Нормальний, ніжніше. Ти ж не підлогу натираєш. Дозволі зроблю кілька мазків. І оце ти ним малюєш. Тільки портрети. Ти ж обіцяв портрет моїй мамі. Де oh! картина? Він мене зрадить. Yeah, Треба у подорож. Море. Літо. Просто я більше отак не буду принижуватись. Я директорка галереї. Краще я сам собі. Так, краще сам. Я теж коли сама краще роблю собі вискар. О, просека. Тестове завдання для інтерпола. Климіна. Mm -hmm. Только ты вкрав картину? Like sun on the beach. Була у мене недавно одна за біч. Дівчина пише Бабуся, якраз таки хвилюється, що я все сам собі роблю.